Лише тиждень тому закінчився курс з групового коучингу, а я вже провела свій перший груповий захід. Пишаюсь собою. Я дякую Наталі за можливість здійснити ще одну свою мрію, бо чотири роки тому я поставила, відкрила собі такий тоут, поставила таку ціль знати і вміти, як робиться групова робота. І для мене володіти навичками групової роботи – це <clears throat> можливість за короткий термін часу бути корисною більшій кількості людей. На інтенсиві я зрозуміла, які потреби закривають учасники в груповій роботі, яку користь отримує для себе ведучий, яку цінність несе таку робота, які процеси відбуваються в цій групі, які формати бувають і у чому їх особливість. Зрозуміла, у яких ролях перебуває ведучий і як, за допомогою чого тримає увагу аудиторії. Отже, цінність групової роботи є колосальною і для усіх учасників, і для ведучого також. Ну і, звичайно, матеріальна винагорода. А ще я розглядаю групову роботу як можливість до залучення клієнтів в індивідуальну роботу. Тож, дякую академії, дякую, Наталя.